Ее просчитали, вас просчитали и поняли. Ваши слова в одном месте обесцениваются вашими действиями в другом. Возникает, значит, призрак предательства. Если переиграть не удалось, то надо бить в лоб. Ради чего? Ради какого такого светлого будущего это делается?
Российский пропагандист Сергей Михеев неожиданно разоткровенничался в эфире. Он заявил, что российское руководство своими действиями играет на руку американцам и что от этой сдержанности в действиях нет ничего положительного. Ведь эскалация конфликта все равно происходит, и несмотря на так называемую сдержанность России, американские ракеты все равно полетят на их территорию.
А если смысла в этом нету? Если вы, так сказать, маневрируете или, скажем, сдерживаетесь, <laughs> а обострение, которое вы хотите избежать, все равно наступает. Вот как бы возможность ударов вглубь территории России, это что, не обострение, что ли? Тогда в чем смысл вашей сдержанности? В чем смысл, так сказать, вот этого, как бы, да, вот этой хитрой политической игры, да? Она не такая уж и хитрая, получается, ее просчитали.
Он заявляет, что так называемый хитрый план Путина давно просчитали, и теперь американцы могут управлять конфликтом, как им это вздумается, и что пора идти на крайние меры, потому что России не удалось переиграть ее врагов.
Ее просчитали, вас просчитали и поняли. И теперь играют как на пианино. Вот не позволить врагу это сделать, а обломать ему все пальцы нафиг с руками, так сказать, да, и сжечь его пианино к ядрене фене. Вот это будет правильно в этом случае. Если переиграть не удалось, то надо бить в лоб.
А вот тут уже интересно. Он заявил, что российское руководство всего лишь кормит людей обещаниями на протяжении 3 лет и что люди еще не увидели никаких результатов.
Я допускаю возможность, что на самом деле где-то, так сказать, это за кулисами ведется сложная игра и разрабатывается некий план, но все-таки, знаете, как-то хотелось бы видеть результаты этого плана. И результаты, так сказать, этих игр, они в чем заключаются? Ожидание момента выборов, может быть, как-то под момент выборов, наоборот, что-то, так сказать, организовать. Вот. Ну, не может быть, это и так, я буду только рад, как бы, да, но тем не менее, вот пока мы, так сказать, видим то, что видим.
Ну, слушатели наши продолжают. У нас остается до небольшого нашего перерыва совсем немного. Вот, в частности, пишут, а почему американский астронавт на борту нашего космического корабля отправился в космос? Наверное, об этом тоже стоит подумать. Сейчас мы прервемся на короткую паузу, потом продолжим. И таких позиций, наверное, много.
Да навалом, в том-то и дело. Я много раз со многих, так сказать, вот и площадок, там, где мне там дают возможность выступать, как бы я это говорил по телевидению, по радио, там, да, и так далее. Мне кажется, это очевидно, абсолютно очевидно, потому что это порождает ощущение двойной игры. А за двойной игрой, значит, возникает, значит, призрак предательства. Вот в чем дело. И тогда как бы ваши слова в одном месте обесцениваются вашими действиями в другом.
Вот и все. Американцы, так сказать, разрешают своими ракетами убивать наших солдат. Мы этих астронавтов в космос запускаем. А зачем? Ради чего? Ради какого такого светлого будущего это делается? Ну, для чего? Есть взаимозависимость там по этой программе. Ну да, она есть. Вот. Но тем не менее, слушайте, ну как бы тут нельзя держать людей как бы вот совсем за дураков. Они же все это видят. Вот, и дальше возникает недоумение, да, дальше возникает недоумение и так далее, и так далее. Вот поэтому, мне кажется, надо все-таки быть принципиальными. Вот принципиальность это и честность – это то, что всегда ценилось и будет цениться. Можно сказать, что честность может граничить с глупостью. Согласен. И хитрость нужна, так сказать, да, и скрытность нужна. Где-то иногда и дезинформация нужна.
Змінити перебіг війни можна завдяки далекобійності України, наголосив президент Володимир Зеленський у своєму виступі на щорічній конференції «Ялтинська європейська стратегія». Напередодні щодо питання далекобійності України висловився шостий надзвичайний і повноважний посол США в Україні Вільям Тейлор. Він переконаний, що Сполучені Штати Америки таки нададуть Україні дозвіл бити своєю зброєю вглиб Росії. І станеться це дуже скоро. Як пишуть західні аналітики, про це йшлося і під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена та очільника британського МЗС Девіда Леммі до Києва цього тижня. Більше про ймовірність переходу на якісно новий етап у війні у наступному сюжеті.
Чи справді жабу можна варити на маленькому вогні? У контексті російсько-української війни це запитання набуло геополітичного виміру. З перших днів повномасштабного вторгнення Сполучені Штати обрали стратегію управління ескалацією – давати зброю Україні із затримками, у недостатній кількості та з численними заборонами щодо її використання. Мета – уникнути прямого воєнного конфлікту з Росією і не дати їй привід застосувати ядерну зброю. З часом, гадали у Вашингтоні, у Путіна вичерпаються запаси озброєння, російська економіка захитається і агресор буде вимушений шукати миру. Але жаба виявилася напрочуд живуча. Російська економіка адаптувалася до війни, а Кремль знайшов союзників – Іран та КНДР, які, на відміну від Заходу, постачають агресору зброю без жодних умов та обмежень. Тож у Путіна немає причин шукати справжнього миру.
Вже не може бути жодного незакритого питання про те, чому Україна потребує достатньої далекобійності. І я хочу підкреслити ще раз: достатньої. Достатньої не для того, щоб просто сказати, що рішення є. Далекобійності достатньо для того, щоб змінити хід війни і змусити Росію шукати миру.
Цей тиждень приніс важливі рішення. За інформацією західних ЗМІ, Сполучені Штати нарешті дозволили запускати по військових об'єктах у глибині території Росії британські та французькі ракети «Шторм Шедоу» та «Скальп». Вони містять американські компоненти, тому Лондон і Париж не мали права зняти табу на їхнє використання самостійно. У Росії вже відреагували. Путін заявив, що без натівських спеціалістів ЗСУ не зможуть завдавати далекобійних ударів західною зброєю. А тому дозвіл на її використання означатиме прямий воєнний конфлікт із НАТО. У Лондоні йому одразу ж заперечили.
Росія розпочала цей конфлікт. Росія незаконно вторглася до України. Росія може негайно припинити цей конфлікт. Україна має право на самооборону. І очевидно, що ми повністю підтримуємо право України на самооборону, надаючи можливості для навчання. Але ми не прагнемо конфлікту з Росією. Це не входить до наших намірів. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії.
Приводом бодай частково збільшити далекобійні спроможності ЗСУ, ймовірно, стала інформація про кількасот балістичних ракет, які Росія, за даними західних розвідок, уже отримала від Ірану і ось-ось почне використовувати. Це дало Заходу можливість зберегти обличчя. Мовляв, це Росія, а не він іде на ескалацію конфлікту.
We've seen Russia now pursue and indeed escalate its attacks Ukraine on civilians, on energy infrastructure, as well as Ukrainian military that's defending its country.
Ми бачимо, як Росія продовжує і, більше того, посилює свої атаки всередині України на цивільне населення, енергетичну інфраструктуру, а також на українських військових, які захищають свою країну. І зараз ми бачимо, як Росія купує в Ірану балістичні ракети, які ще більше посилять її агресію в Україні.
And we now see this action of Russia acquiring ballistic missiles from Iran.
Тож, якщо хтось і робить ескалаційні дії, то це, схоже, Путін і Росія.
А загалом політика варити жабу на повільному вогні, схоже, не змінилася.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.